І от тоді він став на своє місце.
Черкасців навчають військовій підготовці. Добровольче формування територіальної громади Черкас спільно з Черкаським інститутом міста провели черговий тренінг для цивільного населення.
Фіксується, йдете, побачите, і їх треба запхати витяжки, ставити, і воно фіксується, воно максимально далі.
В сучасних реаліях необхідно володіти навичками військової підготовки, розповідає постійна відвідувачка Аліна.
Три п'яті. Щоб ви розуміли. У вас зведений, він зараз дальне.
Це захід по правилам поводження зі зброєю. Наразі, так як ми маємо повномасштабне вторгнення і десять років війни, це дуже актуально, так як в першу чергу це ам, певний самозахист, і також ам, це ті навички, які мають бути необхідними в наших реаліях.
Вишколи проводять як теоретичні, так і практичні, теми різноманітні: основи поводження зі зброєю, тактична підготовка, пожежна безпека та цивільний захист в умовах воєнного часу, саперна справа і тактична медицина.
Запустили цілий цикл вишколів для цивільних, тому що це критично важливо для громади воєнного часу готувати цивільних до участі в обороні і до того, як жити, виживати, справлятися з викликами воєнного часу, з якими стикаються цивільні. Наприклад, там якісь критичні, катастрофічні ситуації, викликані воєнними діями.
Загальна кількість реєстрацій з початку тренінгів – понад п'ятсот осіб. Наразі люди зацікавлені у військових знаннях та практиці, розповідає заступник командира добровольчого формування Олександр Гащук.
Людей це цікавить. І це добре, що цікавить, тому що у нас нелегкий час, це, це потрібно. Це потрібно знати кожному. Приходять військові з досвідом, які можуть щось додати своє. От, ну, тобто абсолютно різне. І молоді, і середнього віку, і старші люди приходять абсолютно нормально, все.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.